Усім привіт! Мене звати Ангеліна, і в сьогоднішньому відео я хочу розказати вам про топ 4 нейромережі, які допоможуть вам вивчати англійську мову. Я дуже сильно хочу показати вам, як ними користуватися, в яких цілях ви можете їх використовувати. І нагадую, це дійсно прекрасний безкоштовний метод вивчення англійської мови. Нейромережі – це дійсно майбутнє, і я відчуваю, що ми тільки розганяємося, через 5-10 років буде ще більше можливостей. Тому давайте не упускати цей тренд і використовувати штучний інтелект для нашого розвитку та навчання. Перед тим, як ми почнемо, давай познайомимось. Я Ангеліна, веду study блог в інстаграмі, також телеграм-каналі на тему вивчення іноземних мов. Іноземні мови – це просто моя пристрасть. Я навіть завела цей ютуб канал, щоб ділитися корисними ресурсами, порадами, лайфхаками. І так, я дипломований філолог, 4 роки навчалась в лінгвістичному університеті і тепер усі свої знання передаю тут. Також у мене є своя онлайн-школа іноземних мов, і за останні 4 роки я випустила більше 4000 студентів. Моє навчання – це не тільки про ефективне вивчення мови, це й про задоволення від процесу. Я завжди вчу своїх студентах кайфувати від вивчення англійської мови, адже це щось неймовірне, і кожен з вас, незалежно від віку, незалежно від точки А, може вивчити англійську мову. Для натхнення поділюся з вами невеликою частиною відгуків моїх студентів після мого навчання, для того, щоб ви побачили, що можна вивчити англійську мову, можна зробити класний результат навіть за короткий проміжок часу. А якщо ви хочете побачити ще більше результатів та відгуків моїх студентів, дивіться в окремому каналі під відео. Ну що ж, давайте починати. Топ 4 нейромережі, які допоможуть вам вчити англійську мову ефективно. І так, номер 1. Play Phrase Me. І це штучний інтелект, який допоможе вам розібратися в контекстуальному значенні того чи іншого слова чи фрази. Якщо ви побачили якусь класну фразу, класне слово і не до кінця розумієте, як та коли використовувати, це та нейромережа, яка допоможе вам з цим. Ви шукаєте фразу, яка вам сподобалася, і чуєте, в якому контексті використовували цю фразу або слово в популярних фільмах, серіалах і так далі. Давайте подивимось, як це відбувається на практиці.
І так, заходимо на наш ресурс Play Phrase Me і вводимо фразу, яка нас цікавить. Наприклад, on the bright side, що означає, якщо дивитися оптимістично, з позитивного боку.
I'm just saying, when tragedy strikes, we have to look on the bright side.
On the bright side, Reginald can get a head start on choosing the beverage selection for the after party.
Well, look on the bright side.
Look on the bright side. Look on the bright side.
Тобто ми бачимо використання цієї фрази в різних відео, фільмах, серіалах і навіть шоу, і відразу в контексті. Таким чином ми можемо краще зрозуміти цю фразу, так, і коли краще використовувати.
Номер 2. TalkPal AI. Це штучний інтелект, який буде виступати в ролі співрозмовника та допомагати тобі прокачувати твої speaking skills.
Це штучний співрозмовник, який говорить з тобою прямо як носій. А ще він не просто відповідає, а коригує твої лексичні, граматичні помилки в реальному часі. Також там можна брати акцент, і більш того, система адаптується під твій рівень. Це штучний інтелект, який допомагає створити реалістичні діалоги, а також дає переклад фраз, слів, якщо тобі це необхідно.
Ми зайшли в TalkPal AI. Ось наша Ема, наш співрозмовник. І давайте подивимося, що тут можна робити. Тут можна писати текст, а ще можна записувати голосове. Відразу перевіримо, якщо ми допускаємо якусь помилку, да, при спілкуванні, чи буде вона виправляти нас? Ну, наприклад, can you give me some advices? Я тут спеціально допустила помилку, перевіримо, чи вона нас виправить.
Of course. Be yourself, keep your videos simple, and practice a lot. What kind of video do you want to create first?
Бачимо цю штучку, натискаємо Can you give me some advices? Can you give me some advice? Дійсно, не можна казати advices. Ми не використовуємо закінчення S у цьому випадку. Ось, будь ласка, вона виправила, відразу можна проаналізувати. Тут вона намагається продовжити діалог і можна з нею спілкуватися. Тому це дійсно класний ресурс для вас.
ChatGPT ви точно знаєте, і зараз я хочу підказати вам, як правильно ним користуватися для того, щоб для вас була максимальна користь у вивченні англійської мови. І перше, що я б рекомендувала, це використовувати його для того, щоб підбирати завдання під ваш запит та під ваш рівень. Наприклад, ви хочете вивчити слова під рівень B1 на тему music і відразу зазначаєте кількість 10-15 слів і просто зробити вправу. Відразу штучний інтелект створить для вас слова, сети слів під ваш рівень, під ваш запит, на ту тему, яка вас цікавить, і вправи. Ви їх робите, і він перевіряє. Тобто ChatGPT я б якраз використовувала саме для таких цілей, тому що ви зможете коригувати план вивчення мови під себе і створювати персоналізовані завдання. Давайте зараз розглянемо, як це буде виглядати.
Заходимо в наш улюблений ChatGPT. Я написала "Create set of 10 words for B1 level plus exercises about music". Створи сет з 10 слів для рівня B1, плюс вправи і все про музику. Давайте перевіримо, що ж ми отримаємо зараз. Ось, будь ласка, як все красивенько. Тут part of speech є навіть, да, частина мови, meaning – значення, example. Ось, будь ласка, відразу вправи, все робимо, і він буде перевіряти.
Ну і остання моя рекомендація на сьогодні – це DeepL Write, той штучний інтелект, який перевіряє саме правильність написання слів, фраз, тексту від вас, і таким чином ви зможете покращувати навики письма. Наприклад, ви ввели фразу, і він відразу може показати вам, правильно це чи неправильно, і виправити ваші помилки, якщо ви сумніваєтеся. Крім цього, в додатку можна навіть змінювати стиль. Наприклад, ви хочете бути більш friendly, так, такий дружній тон, або навпаки, більш formal, офіційний. Це все можна міняти. Насправді це дуже класна функція, яка допомагає краще зрозуміти, як мислять носії. Це якраз наша ціль у вивченні англійської мови.
І так, ми перейшли в DeepL, і давайте знову перевіримо написання Give me some advices. Ось, будь ласка, підкреслено, що я неправильно написала. Тут, до речі, можна ще додавати стилі, ось показую. І от я люблю натискати Show Changes для того, щоб побачити різницю. Advices закреслено, правильно advice. Таким чином, ви можете перевіряти свої помилки, змінювати стилі. Ось ця вся історія — це якраз про DeepL Write AI.
Ну що ж, на цьому все. Сьогодні я поділилась з вами чотирма класними ресурсами, які точно зроблять вивчення англійської мови набагато ефективніше. Моя рекомендація — взяти хоча б один ресурс і почати використовувати його на постійній основі. Наприклад, взяти собі штучного співрозмовника або постійно перевіряти написання текстів DeepL Write. Також не забувайте, що, звичайно, там функціонал безкоштовний, він обмежений, але якщо ви відчуєте, що вам прям відкликається один з цих ресурсів, ви можете купити платну підписку, повірте мені, воно того варте, дасть дуже багато знань, і ви зможете ще краще прокачувати свій рівень англійської мови. Для тих, хто додивився це відео до кінця, хочу зробити особливий подарунок. Напишіть мені в особистий аккаунт в Телеграмі, YouTube, і я скину вам безкоштовний авторський гайд про те, як побороти мовний бар'єр та заговорити англійською мовою, де дала чіткі рекомендації, поради, класні ресурси. Взагалі, якщо ви прочитаєте, у вас з'явиться ще більше знань стосовно того, як вам заговорити англійською мовою та прокачати мовний бар'єр. Це безкоштовно, просто напиши мені кодове слово YouTube, і я буду знати, що ти саме з цього відео, і ти отримаєш від мене такий приємний подаруночок. Буду чекати. Дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей. Зустрінемось в наступних випусках. Па-па!